Українські зброярі в боргу перед противником не залишаються і удосконалюють власні розробки. Так, напередодні до Дня піхоти презентували ударний безпілотник еф пі один з дальністю польоту до тисячі шестисот кілометрів. При цьому дрон здатен нести бойову частину до ста двадцяти кілограмів, як зазначили в Міністерстві е, оборони. М, Дрон на серійному виробництві і викликає інтерес у країн-партнерів, до речі.
Ну і далі будемо говорити про ситуацію на півдні. Чи готують росіяни удари по Україні з Чорного моря, чи вдасться окупантам висадити ворожий десант на островах, що під контролем сил оборони. Про це не тільки будемо говорити далі. З нами на зв'язку речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Пане Дмитре, бажаємо вам доброго ранку, попри все, і слава Україні.
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів, доброго ранку всім.
Ну, поки дрони там літають і наші повітряні сили з ними намагаються дати раду, давайте будемо говорити ще про те, що відбувається на морі, тому що, за даними Сил оборони, росіяни підготували понад триста човнів для десантної операції з захопленням територій у Херсонській, Миколаївській областях. Що зараз відбувається довкола цих Дніпровських островів, тому що ситуація дуже різна.
Ну, насправді, це зона відповідальності іншого угрупування, <laughs> і вони мають більш, більш конкретно це коментувати, але наскільки мені відомо, ця інформація, вона не відповідає дійсності в тому сенсі, в якому вона тиражується.
Угу. Все, почули. Тут, тут ми стратили, що називається. Угу. Угу.
Тому там завжди було, в принципі, непросто, але в будь-якому разі Дніпро – це така серйозна природна перешкода, яку подолати доволі складно, справді.
Угу. Ну, давайте тоді ще про а, морські дрони, а, тому що ми згадували про те, що за один день українська розвідка знищила два ворожі багатоцільові винищувачі Су тридцять, які застосовувалися окупантами, звісно, і проти цивільного населення в тому числі. А Буданов каже, що були збиті ракетами повітря-повітря з інфрачервоним наведенням і з безпілотних катерів «Магура-сім». І це перший в історії такий бойовий епізод, коли винищувач, ну, взагалі літак та був знищений за допомогою а, озброєного зенітними ракетами надводного дрона. Наскільки це а, прорив, скажімо, та в цій війні, і чи зможе це допомогти убезпечити акваторію Чорного моря?
Я не можу сказати, наскільки це було технологічно складно реалізувати, ну, мабуть, достатньо складно, враховуючи те, що чомусь до цього це ніхто не робив. І, звісно, досить часто такі речі ми вимушені робити саме через те, що маємо там, не маємо, грубо кажучи, якихось класичних варіантів для застосування, так, і от е, треба, треба винаходити щось таке нове.
Угу. Угу.
От. Але тут навіть головна головний момент не в тому, наскільки це складне технологічне рішення. А головний момент в тому, наскільки це може змінити правила гри і наскільки це може змінити саму ситуацію.
Угу.
У нас взагалом все, що відбувалося за роки повномасштабного вторгнення в акваторії Чорного моря, мало кілька таких етапів, так, основних. І завжди цей етап, він розпочинався з якоїсь події ключової. І неодноразово вже ми наголошували на тому, що незважаючи на те, що акваторію ми звільнили від росіян, повітряний простір і далі вони продовжують фактично контролювати в Чорному морі.
Угу.
Це така у них залишалася, знаєте, там одна з останніх, один з останніх таких форпостів, який був на їхню користь. І тепер виходить так, що ця подія згодом може вплинути на цю перевагу росіян і змінити ці правила гри також. Оце є важливо.
Угу. Угу.
Ну, давайте поговоримо ще про наші дрони, тому що вони нормально нажахали російські кораблі. Хоча ми розуміємо, що велика складність в тому, наприклад, при збитті тих же самих сушок була те, що там є хвилі, все хитає і все таке інше. А російські кораблі, які нажахані нашими українськими дронами, де зараз перебувають в Чорному морі, куди виходять, проводять якісь рейди, не проводять, тому що останнім часом про них мало чули.
<clears throat> Ну, ми зато періодично спостерігаємо, як вони виходять з пункту базування для того, щоб залишитися в Новоросійську, так, для того, щоб залишитися вцілілими, тому що насправді у них є кілька загроз основних.
В Росії, да, тепер? Ага.
Це як ураження пунктів базування новоросійських, це не дрони, скажімо так, так і небезпека вже безпосередньо в морі. Тому, знаєте, <laughs> виходить так, що, як в тому прислів'ї, із огня до полум'я.
Mm.
Угу.
В пункті базування знаходитися небезпечно, тому що це скупчення цілей, і незрозуміло, що і коли може прилетіти. В море вийти, там скупчення дронів, там теж небезпечно.
Угу.
І от періодично вони вимушені проводити ці заходи, вистрибувати з бази в Цемеську бухту, а потім повертатися назад. Тому так, скажімо так, не переливки там їм знаходитися, але в будь-якому разі ми ж не змушуємо росіян перебувати в Чорному морі.
Угу.
Пане Дмитре, а як щодо пляжного сезону? Як у військово-морських сил ставляться до того, що пляжний сезон такий буде, е, тому що він фактично менш ніж за місяць розпочнеться, але охочих там купатися вже вдосталь. Е, Погода зараз налагодиться і люди повиходять на пляжі. А чи можуть сьогодні місцеві сили, звісно, разом з зе ес у гарантувати оцю мінну безпеку? Чи все-таки це таки все одно, ну, справа випадку може бути? Наскільки сітки ці ефективні, які є?
Море – це стихія. Не слід про це забувати, і коли навіть кам'яні брили штормом перекидає, то відповідно слід розуміти, що після кожного шторму треба дуже обережно виходити на пляж, тому що гарантувати на сто відсотків, що туди нічого не викине морем, неможливо фактично.
Угу.
І так, Одеська область – це єдина локація в Україні залишається, де внутрішній туризм, туризм може побачити море.
Угу.
Особливо враховуючи те, що багато людей не може з різних причин покинути Україну. І, відповідно, так, ми в цьому році теж побачимо велику кількість гостей. То і тут лише хочеться сподіватися, що у людей вистачить обережності не підходити до подібних предметів,
Угу.
Угу.
тому що вони є дуже небезпечними, це велика кількість вибухівки. І от, відповідно, в такій ситуації, в першу чергу, треба максимально швидко покинути цю територію і викликати відповідні служби.
Угу. Ну і, в принципі, тоді відвідувати тільки дозволені офіційні пляжі і місця відпочинку.
Одним словом, так.
Це бажано, але всі ми з вами зрозуміємо так, що е, людей буде багато і в будь-якому разі проконтролювати цей процес доволі буде складно.
Угу. Угу.
Так чи інакше, е, слід завжди дотримуватися заходів, заходів безпеки.